У цьому відео розповім, яких п'ять помилок найчастіше припускаються покупці вторинного житла, чому ці помилки можуть стати фатальними і як цього уникнути. Залишати прописаних. Ця проблема існувала завжди, але зараз під час воєнного стану вона проявилася ще серйозніше. Дуже часто мені ріелтори намагаються довести, що новий власник без проблем зніме з реєстрації усіх, хто є в квартирі. Бо ж з дві тисячі двадцять першого року в нас діє нове законодавство, яке дозволяє власникам це зробити. Це правда, нове законодавство є. І по ньому власник може зняти з реєстрації особу без її згоди і без її присутності. Але це не працює з військовозобов'язаними. ЦНАП знімає чоловіків з реєстрації лише за наявності військово-облікового документу з поміткою про виключення з військового обліку або за наявності дозволу Т Ц К. Платити завдаток до перевірки квартири. Всі договори щодо нерухомості мають бути нотаріальними. Це чітка вимога закону. І завдаток за квартиру теж має оформлюватись по нотаріальному договору. Але ж на практиці найчастіше люди дають завдаток по якомусь сумнівному, ненотаріальному договору, який підписують навіть не із власником, а, наприклад, із ріелтором. Ви повинні розуміти, що за таких обставин сума, яку ви заплатите, не буде по закону вважатися завдатком. Навіть якщо в такому договорі буде п'ятнадцять разів написано, що це завдаток, по закону це не так. А отже, якщо раптом ви не купите цю квартиру, повернення цієї суми буде під великим питанням. Тому, якщо вам вже дуже хочеться заплатити комусь завдаток і перестрахуватися, щоб квартиру не продали іншому покупцеві, то так само вам варто перестрахуватися і найняти адвоката з нерухомості, щоб перевірити цю квартиру і цей договір, який вам дають на підпис. Якщо вам потрібна допомога адвоката на угоді з нерухомістю, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Не перевірити наявність судових справ. Абсолютна більшість клієнтів вважає, що нотаріус або ріелтор перевіряє судові спори по квартирі. Але це не так. По крайній мірі, вони зовсім не зобов'язані це робити. Задача нотаріуса – перевірити документи про право власності, перевірити, що договір підписують або особисто сторони угоди, або їхні представники по довіреності. Перевірити, чи є в квартирі зареєстровані особи, ну і, власне, завірити договір і внести запис в реєстр. Нотаріус не зобов'язаний перевіряти судові справи. Зайдіть до будь-якого нотаріуса і побачите, який в нього потік клієнтів. Перевіряти всі можливі судові справи по кожній угоді, при тому, що ти не зобов'язаний це робити, буде не кожен нотаріус. Під відео я залишаю посилання на сайт судової влади. Ви можете самостійно, ввівши прізвище продавця, перевірити, чи є в нього судові справи. Для цього в мене є порада. Вводьте лише прізвище продавця, бо іноді помічники в суді не вводять ім'я сторони по справі, а пишуть лише ініціали. Більше того, в мене декілька разів траплялися випадки, коли в реєстрі прізвище сторони було вказано з опечаткою, і вводячи правильні дані, неможливо було знайти судовий спір по квартирі, хоча насправді він був.
Тут треба проявити фантазію і спробувати шукати в реєстрі навіть з урахуванням імовірних опечаток. Не перевірити борг за комуналку. З початку повномасштабної війни дуже багато людей припинили платити за комунальні послуги. У мене були угоди, де борг за комуналку був понад п'ятдесят тисяч гривень. Очевидно, що після угоди ви вже не доб'єтесь від колишнього власника цих грошей. А доводити, коли виник цей борг і хто має його платити, це не найприємніше заняття. Перевірити борг за комуналку означає не запитати просто на словах, чи все ок, а попросити показати останні квитанції, там вказано, чи є борг. Не читати документи. Абсолютно всі покупці вважають, що нотаріус – це залізна гарантія, що з договором купівлі-продажу все окей. І абсолютно кожен нотаріус приносить договір на чернетці покупцеві і продавцю і каже: уважно звірте всі дані. Як ви думаєте, чому так? Я скажу чому. Я не бачила жодної такої чернетки, де б помічник нотаріуса не припустився помилки. І я кажу не про кому, а про помилки в адресі, в номері квартири, в податкових номерах сторін, у назві документів, про право власності. Це все дуже важливі нюанси. І цю кожну букву-цифру перевіряти повинні ви. Саме тому нотаріус перекладає цю відповідальність саме на вас і просить все перевірити до того, як підписувати. А ще в нас на каналі є відео, як аферисти розіграли цілий спектакль, вдаючи із себе продавця, ріелтора і навіть нотаріуса. Обов'язково перегляньте, щоб розуміти, як далеко можуть зайти аферисти. На цьому все. Впевнена, ви таких помилок не допустите. Не забувайте поставити пальчик вверх, тому що ваш лайк або коментар – це дуже важливий для нашої команди зворотній зв'язок.